Вітаю! З вами Бодяо. Зараз з вами ми на сто тридцятому бої звичайної Еденійської вежі. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. На Фуджині такі обладунки. Пушка жартівника дозволяє йому економити другий спецприйом та пробивати блок. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. І можливість уникнути спецприйома противника, наклавши на нього е, заморозку. Щаслива шапка розбійника. Можливість викрадати силу противника, а також при зміні надає ще загону всім моїм союзникам. І льодяна бомба дозволь-, дай-, надає бонус до заряду сили, а також можливість заморозити поточного противника. Е, так, Рейн ем ка одинадцять. Має такі обладунки. Страж принцеси надає йому бонус до смертельного удару, а також при другому спецприйомі має можливість накласти на противника невиліковність на всіх союзників противника і бонус до атаки. Пояс викрадача душ. Бонус до здоров'я, а також е, можливість накласти на противника е, каліцтво всякий раз, коли він проводить успішно спецприйом чи завершаючий комбо-удар. Маска безумства династії. Спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, мають підвищену ефективність. І бонус до атаки та до здоров'я. І нагорода за трюки дозволить Рейну пробивати блок, а також при другому спецприйомі е, надає, надає йому можливість отримати щит. Так. І Рейден Injustice два. Його я за, запакував по максимуму. Він має такі обладунки. Е, спис короля Джерода надає йому е, пів шкали початкової сили, а також можливість накласти на противника е, пастку при виконанні любого спецприйому. І бонус до атаки. Парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих комбо, а також е, ймовірність е, отримати відновлення здоров'я при виконанні другого спецприйому.
Божественний наплічник торнадо. Підвищення шанс, е, шансу критичного удару, а також можливість отримати підсилення атаки після того, як успішно буде проведено критичний чи смертельний удар. Бонус до атаки і до здоров'я. І сапфіровий кинджал зменшує шансу, зменшує шанс критичного удару для противника, а також економія витрати сили. І бонус до атаки. І переходимо плавно до е, наших суперників. Проти нас виступає дуже підступний суперник Рейн ем ка одинадцять, який постійно атакує, атакує вас е, лівнем. Має такі обладунки. Грозовий клинок дозволяє йому мати підвищену основну атаку, а також економію другого спецприйому. Плащ Аргуса – це бонус до здоров'я, а також е, е, можливість накинути будь-який негативний ефект на противника при, при атаках з пробоєм блока. Божественний наплічник торнадо. Це бонус до критичного удару, а також е, також е, можливість отримати підсилення, е, коли про, успішно проводиться критичний чи смертельний удар. І сапфіровий кинжал, зменшення шансу критичного удару для противника, а також, а також економія сили на спецприйом. Так і бос Джейд ем ка одинадцять має такі обладунки. Сапфіровий кинжал дозволить їй економити спецприйоми, а також зменшення критичного удару для противника. Парадна форма династії. Можливість отримати, отримати відновлення при виконанні другого спецприйому, а також, ну, також бонус до здоров'я, і при завершаючих вона зможе пробивати щит супернику.
Маска безумства династії на десятому злеті дозволяє їй мати максимальний спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, матимуть більшу ефективність. І на десятому злеті цей обладунок дає нескінчений перший спецприйом. І віяло з лезами дозволить їй пробивати блок та, е, та можливість підхилитися при першому спецприйомі. Так, переходимо плавно до покарання цих противників. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце вперед до слави. Так. Переходимо до самого бою. Так, постараюсь показати вам красоту, принцип гри за цього за цих персонажів. Так, атакуємо за Фуджина. Таким чином накладаємо на противника ураган. Так, тепер міняємося на Рейна, накладаємо на противника Лі. Ну, можна ще раз. Принесуть. І тепер міняємося на Injustice два. Так, і атакуємо противника. Ураган і лівень. Так. Джейд мене прив'язав. Ну, я можу скинути. Зараз постараюся. Скинем пастку, щоб ще раз показати вам принцип гри. Оглушим Джейд, щоб вона не нагліла. Ага. Ні, оглушилася другий раз. Але то від блискавки. Так, знову накладаємо урагани на противника. Так, є. Тепер вона ніде не втече. Тепер атакуємо. Так, знову атакуємо лівнем. І міняємося на Injustice. І атакуємо другим спецприйомом, таким чином наносячи максимальне пошкодження по противнику.
Так, от і все. Боси пройдено. Подивимося, які нам дадуть за це нагороду. Яку нагороду нам за це дадуть. Щось я розхвилювався трошки. Ну, тут вже вибачайте, як вже є. Барака кара, барак. Самий, напевно, найгірший персонаж Mortal Kombat. Е, з досвіду можу сказати, що за нього ніхто не грає. <laughs> Так що його навіть не намагайтеся прокачувати. Ну добре, друзі. Отаке було проходження сто, сто тридцятих босів звичайної Еденійської вежі. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, пропозиції. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.